Одна з найрозповсюджених проблем починаючих ігропрактиків – це таймінг. Як вкластися в обіцяні там три години для того, щоб провести гру? Насправді відповідь буде трошки банальною. Треба слідкувати за часом. Але як, я зараз розповім. Перше, що ви робите, ви берете собі там тайм, там, телефон, таймер, є що завгодно, вам треба засікти, скільки у вас відбувається перше коло. Коли ви зрозуміли, скільки відбувається перше коло, ви можете сміливо прибирати оттуда ще там відсотків тридцять-сорок, тому що перше коло воно довге. Да? А далі це ваш час, за який вам треба обертати рух. Ви за першим, на першому колі бачите, хто говорить швидше, хто говорить повільніше, да, кому треба подумати, хто готовий одразу в бій, все таке інше. Да? І коли ви це бачите, ви на це можете відповідно впливати. Розрахуйте, скільки вам треба часу на одного гравця. І в залежності від того, які гравці, ви вже можете регулювати цей процес. Комусь треба трошки більше подумати, дайте йому цей час, тому що є напроти гравець, який швидше це робить. І не заморочуйтесь. Головне – це слідкування за часом. І коли ви розумієте час, ви вже впливаєте на той результат, який ви хочете отримати.